Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Геннадій Вікторович. Happy birthday to you. Бажання.
Дякую. Просто. Дякую, дякую. Юрчик.
Щоб ви не були
Я вже маю вставати сюди, давайте, розумієте.
Будемо дути чи як? Чи
Бажання?
Бажання.
Бажання спочатку.
Бажання загадати. Ліза в шоці.
Да.
Теж вас нікого не видел.
Суперліга буде.
Може, я вернусь?
Як
Да, тримайте. А це, як у нас кажуть, спорт трішки більше, ніж нічого, з величезним З величезною вдячністю за ту роботу, яку ви робите, це вже серйозно.
Дякую.
І користуючись тим, що я поки що в парламенті, то хочу офіційно подякувати за вашу роботу.
Дякую. Я просто не можу взяти або Ліза тримайте.
Ліза, можеш допомогти? Да. Це величезне дякую, величезний внесок в розвиток.
Ні, я можу і грамоту взяти.